Книга Єремії, 9 розділ. Так говорить Господь. Нехай не хвалиться сильний своєю силою, а мудрий своєю мудрістю, багатий своїм багатством. А хто хоче хвалитися, нехай хвалиться тим, що знають мене і розуміють, що я є Господь, що творить милосердя, правосуддя та правду на землі. Бо тільки це приносить задоволення мені, говорить Господь. Одні хваляться колісницями, інші кіньми. А ми будемо хвалитися іменем Господа Бога нашого. Вони похитнулись і попадали, а ми піднялись і набираємося сили. А тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав. Повірте, ми стоїмо, поки нас Бог тримає. Але ж, якщо він нас відпустить або попустить, то днем не знайдуть з огнем. Тому тримаймось Бога, як у дитинстві тримались руки мами та батька, і благословення Боже буде завжди з нами.